Друзі, вітаю вас! восьме вересня. Понеділок. Сьогодні буде огляд одної з теплиць, де росте цвітна капуста. Сьогодні займаюся прополкою, тому що трішки так, як бачите, підзаросло. Прополов я он там половину і ще буде та половина. Після того, як буде прополка, поговоримо, звісно, про цвітну капусту, про підживлення, які давав, які буду давати. А також є один факт, що капуста може рости навіть, ну не те, що без добрив, добрива теж впливають, але є один факт, що вона ростиме швидше, якщо зробити так. А як, друзі, я вже розповім далі. Це я помітив у себе на ділянці, ну, в цій теплиці, і це вже не перший рік. У мене є з чим порівняти. Тому, надіюсь, буде цікаво і хтось для себе зробить висновки. Тому зараз я, наскільки то швидко вийде, не знаю, прорву отакий бур'ян, тому що, бачите, трішки так воно підзаросло, негарно все. Але я не спішу його виривати, я вам поясню вже далі чому. Це не те, що в мене часу немає, час у мене є, але роблю саме так, щоб тут менше ходити. Як можете бачити, прополку капусти завершено. Скажу, пішло на це майже три години. Горе отакого бур'яну. Це з перервами на те, що я ще виходив та продавав перець. Були сьогодні такі невеличкі замовлення. Тому капуста прополена. Зараз, звісно, підкормимо. Бачите, як гарно. Нарешті я її таки прополов. Зараз робимо підживлення, а вже далі я розповім, що я мав на увазі, коли говорив, ну, те, що говорив на початку відео. Ось такий, до речі, перець люди замовляють, ну, там на свої потреби. Не знаю кому, куди, що. Але отакий. Так, на рахунок живлення, друзі, аналогічно пекінської капусти, яке, яке ну, відео недавно було. Агасоль вісімнадцять з магнієм. Я не буду зараз сильно довго там вам розповідати, тому що в мене на рахунок цього є відео, недавно я закинув. Так, кілограм вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять плюс магній тут є з додаванням Агамін Екстра, антистресант на основі бурих водорослів. один літр. Це все заливаємо в єврокуб.
І прокапуємо нашу цвітну капусту. Кальцій бор, друзі, обов'язково буде, але трішки пізніше. Про це вийде відео, коли потрібно його саме вносити. Не зараз, а я розповім коли. Вноситься як в каплю, так і по листу. По листу можна давати тридцять мілілітрів, ну а в каплю це бутилочка на тисячу літрів води. Для покращення ґрунту, структури ґрунту. Ну а тут, друзі, по стандарту. Заливаємо сюди і бутилку біостимулятора зараз зальємо в куб. Я вже говорив, не потрібно змішувати його в добриво. І бутилочку сюди. А, свіженький запах супер. Друзі, дуже добре працює по листу. Особливо в стресових таких ситуаціях. Добре виводить з стресу різного. Тому, хто хоче спробувати, обов'язково можете собі замовити. Можливо, на наступний рік, можливо, комусь потрібно на цей рік. По листу добре теж, теж іде. Ну і для ґрунту буде не зайвим. Я вам, друзі, знаєте, скажу, ось поки там прокапується, що я помітив, от коли почав комбінувати, бо я спочатку, коли замовляв, я не знав, що можна змішувати там оце з цим, чи там кальцій бор, ще є агарут. Коли почав використовувати одне з одним, ось до прикладу, Агамін Екстра і Агасоль вісімнадцять. Змішаю, змішав, залив, результат досить непоганий по пекінській капусті зараз. Також ось надалі буде цвітна капуста, яку зараз покажу вам. Великі результати дали по томатах, які я показував, і багато я фото в Телеграм, який чудовий результат. Тобто можливостей дуже багато, змішувати можна будь-що одне з одним. Далі я вже буду показувати, далі йтимуть інші формули по цвітній капусті. Це не тільки ця, там будуть ще трішки інші. І розповім, коли потрібно давати Агамін Екстра по листу. Можна і зараз, але трішки пізніше я вам розповім, чому саме ну, <laughs> чому пізніше. Тобто все буде далі, все буде цікаво і, надіюсь, корисно комусь, хтось для себе щось візьме. Відео, звісно, ще буде досить багато. Так, друзі, кого зацікавило, ви знаєте, де його можна замовити. Я вже неодноразово говорив, це магазин «Земля». Посилання, звісно, буде. Так, ну, в коментарях. Капуста наша. Капуста наша Прокапується і прокапую я по вологому ґрунті. Це він зверху такий, бачите, сухий, але там всередині волого. Ну що, друзі, тепер головне те, що я хотів вам розповісти та порівняти, чому я не прополюю сапкою. Отут це не те, що заважає листя, його ж можна було і раніше, так? А чому вириваю? І чому іноді воно краще росте, коли, до прикладу, менше ходиш по цих стежках. Знаєте чому? Дивіться, в мене колись давно, коли я, коли в мене ще були, ну так, не так багато теплиць, не було капельного поливу, я поливав з отої бочки просто шлангом через насос малиш. Я тягав отут шланги, туди, сюди, отак тягав їх, топтався, ходив. І з кожним разом, а ви знаєте, хто поливає шлангом, волога затримується не так, як на капельному поливі. Раз оце полив і тримається воно день-два. А шлангом потрібно поливати разів два на день, а якщо огірок, три рази на день. Як ти не заливай, все одно не те. Воно висихає, плюс бетонірується, забивається ґрунт. І ви постійно ходите, от ходите, топчете його, оці, оці стежки, тягаєте шланги і постійно пресуєте цей ґрунт. Що потім відбувається? Коренева система, вона просто забивається тим, що ви ходите, постійно топчете. Це те саме стосується і тих, хто прополює часто. З сапкою теж ходить і постійно полить. Ви його теж топчете, вам здається, що ви начебто, ну, не глибоко так прорихлили, але ж далі все одно, коли ходить, ґрунт просідає. І ще я що помітив, що я ось тільки що я проливав, заходив, ой, верніше, проривав, ну, виривав траву. Стаю на міждуряддя, і я просто провалювався. Ну, так легенько. Це, ну, значить те, що тут ніхто не ходив, і ґрунт, який був до висадки оцієї капусти, він такий залишився, пухкий, рихлий. Тобто рослині досить легко рости, в неї немає того ґрунта спресованого. Кореневій там широко, просторо, як посадили, так воно і є. Бо я дійсно сюди, отуди так і не заходив. Я ото зайшов в теплицю, отам у мене крани, я їх відкрив, полив і закрив. Все, сюди ніхто не ходив, ніхто нічого не робив. Там один раз лише пройшов, обробив від гусениці і все. Тому мені є з чим порівняти.
Як було до цього і як, до прикладу, зараз. Коли постійно я тягав ті шланги, є, були затримки в рості. Тобто це, ну, видно, ті, хто вирощує кожен рік постійно, у вас просто візуально от в очах ви бачите, як воно росте, скільки днів. Ну, ти його просто помічаєш. І, і люди, які ось о, мені недавно писали, що як швидко росте за такий короткий час. Тому що, друзі, капельний полив, він ні з чим не зрівняється. Ті, хто його раз попробував, повірте, він його ніколи не закине і не повернеться до того поливу з шланги чи з лійки. Це зовсім не те, це небо і земля. Е, був такий випадок у мене в теплиці з огірком. Теж ходили, поливали з шланга, тягали їх, воно бетонірувалось. Але в огірка є така, є такі періоди, коли він сильно починає рости, і коренева система, вона, коли дає живлення, там, фосфорне чи яке, коренева система, вона вилазить наверх, тобто розростається. Буває таке, коли постійно волого, вона зверху. Але при цьому ти поливаєш, поливаєш, сходиш, ґрунт сідає, його треба прорихлити. Ти береш ту сапу, рихлиш разом з корнем. Якоби нам все добре, думаємо, що рослина росте, але дійсно вона в стресі, тому що, ну, ви їй обрубали половину коріння. Звісно, є затримка в рості, затримка потім бувають скиди в огірках, бо от запитують там про скиди. Є таке, може бути, до, до прикладу. Ось таким, друзі, було відео. Надіюсь, воно хоч трішки було комусь корисним. Знаєте, працювати потрібно, але все в міру. Як я вже говорив, не потрібно сильно часто ходити сапкою та його прополювати. Виросте добре і так. На собі я це перевірив, і воно вийшло само собою. Коли набрали великі об'єми, багато роботи, робити є кому, але ж ну, рук не вистачає дійсно, і деякі ділянки вони просто залишалися в бур'янах, і коли ти заходив, один раз чи два рази за літо прополював, руками бур'ян виривав, і ти мав дуже великі врожаї. Дійсно, це так. Чим, до прикладу, у тих людей, в кого город, як на картинці, як кажуть, як на малюнці, на малюнку. Все чисто, все ідеально, а в результаті або згоріло на сонці, або його запекло. На собі я це все на своїх ділянках перевірив, висновки собі зробив, тому зараз не спішимо бігти сапою і щось там полоть. Підросло, вирвали. Бур'ян захищає не тільки, ну, якби і, і від сонця, і не потрібно його лишній раз там топтать, полоть до ті дорожки. Я вже говорив про це все.
Фух, то, е, на цьому, певно, буду завершувати, тому що ще в мене за планом перша теплиця, дополоть її. Там вже, звісно, зараз і прокапується, але ж і капуста зараз сильно жарко в теплиці, капуста трішки починає в'януть. Живлення, звісно, далі буде, я все буду показувати вчасно. Я не люблю, знаєте, робити там із затримками якимись. Показую те, що зараз потрібно зробити, щоб людина подивилась і для себе щось взяла його і зробила щось там, повторила, можливо, щось схоже, щось таке. На рахунок живлення, якщо є якісь питання, запитуйте в коментарях. Якщо немає такого добрива, то можна там замінити іншим. А якщо ви хочете таке, як у мене, ви знаєте, що для цього потрібно <laughs> зробити. Тому на цьому все. Далі буде і всім пока.